Ефективність будь-якої холодної зброї напряму залежить від здатності людини її використовувати. Це справедливо і для вогнепальної зброї, але для холодної більш справедливо. Тобто, якщо ви не вмієте бити, те, що робить ваш удар сильніше, не буде працювати. Бо будь-який девайс, який називається Force Multiplier, помножувач сили, він не може помножити те, що дорівнює нулю. Але є один девайс, який не потребує великої сили за рахунок своєї конструкції. І це Blackjack. Взагалі, Blackjack – це старовинна назва, мабуть, ще з середньовічного кистеня. Тобто це вага та пружина. Якщо просто взяти в руку щось важке, удар буде сильнішим. Але якщо є пружина, удар буде ще й бистрішим. А до того, як продовжити, давайте розберемося з термінами. Blackjack – це круглий в розрізі предмет, який має пружину та важить доволі багато. Інша модифікація називається Flat Sap або Slap Jack. Він більш легкий, він плаский за своєю формою, і він використовується для, для менш ефективних ударів, якщо ви не хочете нікого скалічити. Це дві класичних форми – Flat Sap та Black Jack. Ці, е, ця зброя була настільки популярною, що навіть зараз, коли ви купуєте тактичні штани або штани для трекінгу, ви можете знайти так званий Sap Pocket. Це кишеня, яка призначена для носіння Flat Sap. Ще його називають Leather Sap, бо традиційно їх робили зі шкіри. Так, можна зробити таку штуку самостійно. Оце саморобний Blackjack. Це будівельний кабель, шкіряна оплітка декоративна, і там внутрі якийсь, якась залізяка. Але це, робити це не слід, тому що ви будете виробляти холодну зброю. Так, на жаль, Blackjack справжній буде вважатися холодною зброєю, бо вага ударної частини більше, ніж сто грамів. Він не зламається, він залишить сліди на сосновій дошці, тому будь-який експерт визнає це холодною зброєю. Це ефективна зброя. За її допомогою навіть слабка дівчинка може нанести сильного удару, якщо вона його правильно тримає. Не ось так, а ось так.
щоб швидкість була максимальна. Але носити це з собою протизаконно. Тому було винайдено рішення. Це схоже на флетсеп. Це б'є як флетсеп. Але це є гаманець для монет. Тому, коли він пустий, це була перша ітерація, це нова конструкція, більш велика. Він взагалі не вважається зброєю, це гаманець. Він має систему з кнопкою, щоб кріпити його на пояс. Якщо ви багато мандруєте через кордони, ви мандруєте з пустим гаманцем на місці, заповнюєте його монетами. Є ще ось така конструкція, тут ще є для купюр, але вона не дуже зручна, тому ми зупинилися ось на такій класичній формі. Неможливо визнати холодною зброєю предмет, який має господарське побутове призначення. Неможливо заборонити людині носити з собою гаманець. Чому ми обрали форму саме флетсепа? Тут можна обирати, як саме ви хочете вдарити нападника. Педагогічно, плашмя, або ефективно, ребром. Я подивився відео, яке ми записали в студії про Blackjack, Flatsapp та Кравджек, і вирішив дозняти ще одне відео, тому що цей девайс, він заслуговує того, щоб з ним познайомитися поближче. І так, це гаманець, вироблений з натуральної шкіри, з якісною фурнітурою, який дозволяє носити з собою монети та використовуватися як засіб самозахисту, абсолютно легальний в будь-якій країні світу. Отак він виглядає, коли він пустий, тут є наше клеймо, а отак він виглядає, коли в ньому є монети. А що важливо знати про Кравджек, про те, як його носити, як його використовувати? Його можна носити просто в кишені. Ви його заховали кудись в кишеню, він завжди у швидкому доступі, дістали, можна бити. Але в нього є кнопка а, та система кріплення на ремінь.
А, зрозуміло, що пласку частину, тобто руків'я, треба ховати під ремінь, щоб воно не застрягло там. Але є два варіанти, як саме це можна зробити. Можна зробити ось так. Тобто я заправляю поверх, закриваю кнопку, і так, навіть якщо вона розстебнеться, ця штука не загубиться. Але я великий прихильник прихованого носіння зброї. Тобто я вважаю, що мій супротивник має знати про те, що в мене є зброя, коли я її починаю використовувати. Тобто, коли я ношу на ремені кравджек, поверх нього буде якийсь одяг. Худі, футболка, куртка, будь-що. Тобто, для того, щоб дістати кравджек, мені буде потрібна інша рука, щоб усунути одяг, і тільки після цього я зможу, зможу його дістати. Але якщо моя друга рука зайнята, я когось тримаю або захищаюсь від ударів, усі ці маніпуляції потрібно буде робити однією рукою, усувати одяг, розстібати кнопку, доставати кравджек. Тому мій спосіб носіння, підкреслюю, це моя преференція, носити його ось так, тобто кнопкою догори. Що мені це дозволяє? Я просунув руків'я під ремінь і закрив кнопку. Вона доволі надійна, вона сама не розстебнеться. І зараз, коли мені буде потрібно дістати зброю, навіть якщо я лежу на підлозі і мене вже б'ють ногами, або мене десь затисли, рух моєї руки буде донизу, і гравітація буде мені допомагати. Тобто я можу дістати зброю однією рукою. А зараз я вам покажу, як її користуватися. Слепер або кравджек використовується для нанесення ударів. За рахунок того, що він має гнучку частину, удар буде більш швидким, ніж просто рукою. Базовий удар зверху донизу. Наноситься зрозуміло як. Це інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Але є ще один удар знизу до гори. Він наноситься зазвичай або в пах, або під підборіддя. Його важко побачити, він несподіваний. Якщо вам потрібно ударити без суттєвого замаху, наприклад, ви в обмеженому просторі, десь в натовпі, вас затисли біля стіни, ви можете тримати кравджек ось таким чином і наносити удари ребром. Ми тримаємо кравджек, як ми тримаємо ножа, коли ми ріжемо ковбасу. Тобто ребро кравджека десь, де перші костяшки ваших пальців. Так, він не гнеться ось так, тому удар буде повільнішим, ніж звичайний, але за рахунок меншої площини він буде більш відчутним.
Ще один спосіб використовувати кравджек – це тичкові удари. Вони коротші і теж ефективні. Ефективність залежить від вашої сили удару та від того, скільки монеток ви туди поклали. І якщо вам потрібно когось бити, але ви хочете це зробити непомітно, без великих рухів, ви застібаєте ось так кравджек. Зараз важливо, щоб оце було зверху. Скільки пальців влізло, великим пальцем тримаємо, і ми маємо класичну свинчатку. І ваш ляпас стає більш вагомим. Тобто це абсолютно легальна, многофункціональна річ, яку ви можете у нас замовити. І якщо є такий інтерес, ми можемо тут розташувати ваш логотип. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте Кравджек. Це можна носити з собою де завгодно. Жоден коп не має права вилучати у вас гаманець. Ви можете самі вирішувати, скільки монет сюди покласти. Бо коли флетсеп занадто легкий, то й удари будуть не дуже ефективні. І ви будь-якої миті за власним бажанням можете вигрузити усі монети і сказати, що це просто пустий гаманець. Ви можете замовити цей гаманець у нас будь-якого кольору за умови, що він буде чорний. На ньому буде наше клеймо, тому коли ви когось вдарите, на ньому залишиться слід. Залишайте в коментарях свої контакти або переходьте за посиланням, замовляйте наш гаманець, який називається Кравджек, та користуйтесь. Життя бентежне, тренуйтеся.